сорок п'ять тисяч гривень за сніговика. Таку суму хочуть виграти хлопці з Шепарівців Коломийського району. Юнаки взяли участь у конкурсі, який запропонував в інтернеті один з ютуб-каналів, і зліпили семиметрового снігового гіганта. Поки що вони утримують лідерську позицію, обігнавши одеситів, які створили шестиметрового велета. Завершиться конкурс шістнадцятого лютого, тоді й визначиться переможець. Ми поїхали у Шепарівці. Висота сніговика дійсно вражає. Дивіться далі. Влітку на сільському стадіоні у Шепарівцях завжди гамірно. Там і діти, і дорослі ганяють у м'яча. А цієї зими тут господарює ось цей сніговий велет. Вражені навіть місцеві мешканці, які чули про гіганта, але й не думали, що все так серйозно.
Висота неймовірна, як, як для сніговика, я вважаю.
Не сподівалися самі, ми не приходили сюди.
А почалося все з того, що Віталій Мотрок побачив в інтернеті на одному з ютуб-каналів інформацію про початок конкурсу на найвищого сніговика. Ідею запропонував друзям.
Я зустрів хлопців, кажу, давайте, це виклик для нас, можливо, ну, зробимо щось. Вони мене підтримали, і от що ми бачимо.
До роботи взялися семеро місцевих хлопців. Будівництво тривало сім днів. Використали п'ять тонн снігу. Будматеріал носили відрами, а на висоті працювали за допомогою драбини, бо основна вимога конкурсу – жодного технічного засобу.
Саме важче було реально подавати сніг наверх, і його, бо тому що снігу було реально вже потім мало.
Азарт і позитивні емоції допомогли хлопцям основну нижню кулю змайструвати за перший день. Хоча, зізнаються, далі мотивація трохи згасала.
Але ми все ж таки зібралися і сказали, ну для чого ми це робимо? Потрібно щось зробити, знаєте, що в цьому селі, ну, повинно щось, нас повинні якось запам'ятати. І так, і так ось таке вийшло.
Для конкурсу хлопці зафільмували відео метровою палицею, показали висоту фігури – сім метрів. В об'ємі нижня куля теж має сім метрів, середня близько чотирьох і верхня – три метри.
На вершку в нас був Венгринюк Назар і Ославський Марко. Та, це хлопці, які не бояться висоти і які змогли це зробити.
Нарешті і я змогла відчути себе крихіткою біля ось такого снігового семиметрового велета. Вже більше півтисячі осіб взяли участь у цьому конкурсі. Завершиться захід шістнадцятого лютого. Тоді й визначиться переможець, який отримає приз – сорок п'ять тисяч гривень. Поки що шепарівці утримують лідерську позицію, обігнавши одеситів, які створили шестиметрового сніговика. А ще наші хлопці вже зірки у соцмережах.
Дуже приємно, що люди нас підтримали. В Фейсбуці просто зірвався, там, і це дуже приємно.
Наразі сніговик слугує окрасою села, оскільки стоїть неподалік траси, дехто зупиняється тут, аби зробити світлину. Юні будівельники кажуть, споруда безпечна, оскільки розташована на стадіоні і далеко від осель. Хлопці сподіваються, що їхня праця ще довго дивуватиме людей.
Ну, я думаю, до Івана Купала буде стояти.
Якщо хлопці здобудуть перемогу, кажуть, виграш порівну розподілять поміж собою. Але для них важливо не тільки отримати фінансовий приз, а й популяризувати рідний край. Галина Досин, Ігор Кофлюк, Шепарівців для подій телеканалу Ен Те Ка.